Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як я і обіцяла в попередньому відео, сьогодні готуємо найсмачніший в світі десерт тірамісу. І починаємо готувати. Вибиваємо в миску яйця, додаємо до них цукор і починаємо взбивати на великій швидкості міксера приблизно сім хвилин. Яйця повинні посвітлішати і маса стати пишною та повинен залишатися слід від вінчика. Я буду яйця взбивати в планетарному міксері, але якщо у вас такого нема, то це можна зробити і легко ручним. І тим часом до сиру маскарпоне додаємо жирні вершки і також міксером збиваємо вже, але на середній швидкості. І сир, і вершки повинні бути дуже холодними, тому саме перед приготуванням тільки виймаємо їх із холодильника. Взбиваємо до ось такої однорідної і пишної маси. Довго збивати не потрібно, так як сир маскарпоне має таку властивість, як розслаюватися, тому тут будьте обережні. І ось до такої консистенції потрібно взбити яйця. Далі до вершково-сирної маси додаємо взбиті яйця. І тепер вже лопаткою дуже обережно це все перемішуємо, щоб не нарушити пишність яєць. І коли все готово, будемо збирати десерт тірамісу. Беремо печиво савоярді, рецепт якого є в попередньому відео, а посилання на нього я залишу знизу в описі. На секунду занурюємо його в каву. Каву я зварила звичайне еспресо, дала йому повністю охолонути і все. Занурюємо печиво приблизно на одну секундочку, дуже швидко, щоб воно не встигло дуже розмокнути. І викладаємо в форму, в якій вже будемо подавати десерт. Я збираю десерт в ось такій формі, але тут можна взяти і будь-яку іншу, яка у вас є. Навіть можна взяти роз'ємне кільце або звичайну миску, загорнути її просто добре харчовою плівкою. Де потрібно, печиво розламуємо на невеличкі шматочки, щоб воно все влізло добре. І наверх викладаємо крем. Ось погляньте, який пишний крем повинен вийти. Він буде рідкуватий, але нічого страшного, так і повинно бути. Коли десерт постоїть в холодильнику, крем стабілізується і стане щільніший. Добре розрівнюємо крем по всій формі і наверх знову викладаємо печиво, занурюючи його в каву. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Останній шар повинен бути крему. Все добре розрівнюємо і відправляємо десерт в холодильник мінімум на три годинки. Також можна залишити його там і на ніч.
Коли десерт відстоявся в холодильнику, добре просочився та стабілізувався, зверху посипаємо його какао. Какао беремо якісне, смачне та подаємо десерт до столу. Його можна нарізати і на порційні шматочки. Якщо десерт постоїть в холодильнику довше часу, він буде добре тримати форму і не розвалюватися. А можна його їсти ложкою прямо із форми. Цей десерт виходить неймовірно смачний, дуже ніжний, повітряний. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!